Отже, починаємо наш курс геш-функцій та кодів автентифікації спочатку і до самого кінця. О, сьогодні у нас теоретична частина. Да, ми о, підійдемо до формальних означень криптографічних геш-функцій. Починаючи з неформальних, покажемо, що там не все так просто насправді. Ну, перша частина, власне, що таке геш-функції. В цілому, якщо ми просто розглядаємо з точки зору наших бажань, да, то геш-функція – це таке перетворення, яке вход довільної довжини перетворює у вихід фіксованої довжини. От, відповідно, за принципом Діріхле, у вас багато різних повідомлень будуть перетворюватись в однаковий результат, тому що повідомлень вхідних нескінченна кількість, а вихідних скінченна. От, ось ці результати, вони називаються гешами. О, саме слово геш має кулінарну природу, це якесь блюдо, яке зводиться умовно, берете все, що є в холодильнику, дрібнесенько порубаєте, перемішуєте, і ось вам результат. От. В кожного народу світу є якийсь аналог цього слова. От. А у нас це, здається, солянка. От. Тим не менш, ми будемо користуватися саме словом хеш для результату, хоча якщо ви будете читати якісь джерела, то там використовуються часто терміни типу відбиток, да, fingerprint, або дайджест. Я обидва ці терміни не люблю, тому що, ну, дайджест за змістом своїм – це стислий переказ, да, тобто це е, стискання, яке при цьому зберігає зміст. Геш не зберігає зміст. <laughs> От. А, а відбиток, ну, в форензиці цифровий відбиток означає зовсім інше. Да, тобто це такий профіль е, сутності, за яким можна розрізнити дві сутності між собою, ну, відповідно, у гешів це теж все не так. А, принцип роботи геш-функції, от мені дуже подобається ця ілюстрація. Якщо ви дивились старі американські бойовики, то там обов'язково була сцена на звалці автомобілів, от, де, значить, брали будь-який автомобіль і перетворювали за допомогою гідравлічного пресу у акуратний куб, от, е, з півметра на півметра на півметра. От, от, власне, геш-функції так і працюють. Тобто їм на вхід можна подавати все, що завгодно, на виході ви одержите ось такий спресований кубик. Причому, дивлячись на результат, ви не можете, взагалі кажучи, сказати, <laughs> що у вас на вході було. Да? От. Тобто у вас можуть бути якісь здогадки про це, але ніякої впевненості. От. З точки зору формальності, ми геш-функцію будемо означати просто як відображення, яке на вхід приймає довільний рядочок бітів, на виході фіксований рядочок бітів. От, власне, число n в мене в цьому курсі буде зарезервовано саме за довжиною гешу. Так.
З цим теж є певні нюанси. От, але поки що ми е, зупиняємось на цьому. Ми розглядаємо виключно біти, тобто алфавіт нуль один. На практиці, звісно, можна розглядати і інші алфавіти, але нам воно без потреби. А, значить, окрім таких прямолінійних відображень, да, вхід-вихід, є ще величезні класи так званих параметризованих геш-функцій, у яких, окрім власне вхідного повідомлення, яке треба стиснути, є ще додатковий параметр, який в залежності від його природи по-різному називається. О, значить, якщо це параметр секретний ключ, то наша геш-функція перетворюється в код автентифікації. Так, я далі буду казати часто MAC-код, тому що так коротше. Якщо цей параметр не є секретним, а просто додатковий відкритий параметр, який змінює порядок обчислення гешу, то таку геш-функцію ми будемо називати параметризованою. Цей параметр, відповідно, називати сіллю. От, ну, коли ми будемо детально розглядати параметризовані геш-функції, то там, власне, буде вся кухня, там <laughs> не тільки сіль є. А, логіка в тому, що цей параметр дозволяє впливати на результат роботи нашого гешу, от, ну, шляхом якихось доволі простих маніпуляцій ззовні. І це надає багато додаткових захистів від якихось атак. От. В частковому випадку, коли цей параметр не просто відкритий, а він прям випадково генерується, ну, тоді в нас буде рандомізована геш-функція. От. Тут грань тонка насправді, тому що звідкіля цей параметр береться, як не з генератору випадкових чисел. Ну, ці нюанси ми теж будемо розглядати. Значить, параметризовані геш-функції можна часто розглядати просто як сімейства звичайних геш-функцій. Да, Д К, власне, обирає якогось представника цього сімейства. От, а можна розглядати як одну функцію з двома параметрами, тут вже як нам е, захочеться це робити. О, для чого нам були потрібні, є потрібні і будуть потрібні геш-функції? Значить, почалось все з задач пошуку даних у величезних слабко структурованих масивах. От. Е, і, власне, ну, ті, хто слухав прикладні алгоритми, то, ну, то вони знають, да, що геш-функції там використовуються для індексації даних. Тобто треба знайти якийсь не дуже чітко описаний шаблон в не дуже чітко структурованому масиві, ви замість цього обчислюєте геш від шаблону, геш від усіх складових вашого масиву і спочатку звіряєте геші.
Так, це, власне, і зветься індексами. От, і воно суттєво пришвидшує сам пошук. От. Да, у вас будуть іноді хибні спрацювання, геші співпали, а дані різні. От. Але за рахунок певних математичних властивостей можна ймовірності цих подій суттєво зменшити. От. Да, звісно, у вас будуть так звані колізії, коли різні дані дають однакові результати. Є декілька способів розв'язання цих колізій. От. От, геші для індексації даних, тобто, власне, для задач комп'ютерних наук, їх ще, ну, шістдесяті роки вигадали. Коротше, це такий давній інструмент, от, широко використовуваний. А для криптографії о, першим геш-функції застосував Міхаель Рабін, коли він запропонував у сімдесят дев'ятому році о, свій цифровий підпис, який, власне, і використовував геш-функції. Там система Рабіна, ми її в курсі Асимкрипти будемо ще окремо розглядати, але, ну, власне, вона прям заклала багато того, що зараз вважається must-have для систем цифрового підпису і для геш-функцій як таких. Вот. У Рабіна була не дуже вдала геш-функція, ви її на практиці будете розглядати, ну, не дуже, зовсім не вдала, прямо скажімо, але залишився сам концепт. Тобто геш-функція виступає інструментом для зберігання, ну, не зберігання, для перевірки цілісності повідомлень, і, відповідно, намотавши її е, секретними ключами, у нас буде інструмент як для автентифікації самих даних, так і для автентифікації володаря. Да? Тобто, власне, головні задачі цифрового підпису, які в нас є. От. І, ну, треба сказати, що, ну, зараз цифрових підписів без геш-функцій просто не існує. От. Тобто є там якісь окремі версії для задач не підписування, не автентифікації даних, не автентифікації суб'єкта. Є версії цифрових підписів без гешів, але саме для цих задач там завжди використовуються геші. І з розвитком криптографічних інструментів і індустрії в цілому виявилося, що геш-функції дуже круто використовувати для захищених розподілених систем. Починаючи від торрент-трекерів, де, власне, дані розподілено валяються на мільярді різних серверів, от, і за допомогою гешлінків от, ми, значить, зі шматочків збираємо усі файли разом. От. Потім воно перейшло в блокчейни, в дерева Меркла, в файлову систему I P F S, де, власне, ім'ям файлу є геш від його даних. І якщо ви не знаєте цей геш, ви не зможете цей файл знайти. От. Тобто зараз це дуже потужний інструмент саме для розподілених систем. От. А, ну, розподілені системи, ну, вони займають зараз все, все більшу і більшу технологічну нішу.
От. Ну, тому, власне, в цьому курсі ми будемо спробувати відтворювати от, саму побудову ідеологію геш-функцій, щоб ви розуміли, чому їх можна використовувати так. Ну і насправді, чому їх не можна використовувати в багатьох речах, де вважається, що їх можна використовувати. Якось так. Так, ну про всяк випадок, якщо у вас є питання, ви можете піднімати руку. Значить, що ми очікуємо від геш-функції? Значить, ну, є декілька властивостей, які ми поки неформально сформулюємо, так? Значить, для усіх задач, які в нас є, що ми очікуємо? По-перше, що геш ефективно обчислюється. Ну, буквально, що швидкість обчислення гешу там, прямо пропорційна довжині повідомлень. От, ну, менше, мабуть, не можна, а от, типу, щоб не більше. І це повинно працювати для будь-якого входу, який ми подаємо. Причому результати, да, тобто самі геші, вони повинні рівномірно розподілятись на множині всіх значень, які вони приймають. От. Бо якщо там буде нерівномірність, то вже для задач пошуку, да, для індексації даних воно буде погано. Чому? Чим більш нерівномірно, тим більш погано воно працює. О, так само ми очікуємо лавинні ефекти. Тобто дрібна зміна вхідних даних призводить до непередбачуваної зміни виходу. Вот. І ось ці три властивості, ну, вони, власне, були і для некриптографічних гешів сформульовані, власне, от, в тих самих задачах пошуку. Без них геші використовуються неефективно. Структура даних HashMap працює неякісно, от, якщо цих властивостей нема. Але для криптографічних задач нам більш важливі наступні властивості. Так? Нам важливо, щоб геш-функція була необоротною, щоб за цим кубом на півметру вони могли відновити автомобіль, який був стиснутий в той куб. Вот. І так само, щоб у нас були відсутні колізії. Значить, колізіями геш-функції ми називаємо пари повідомлень, які різні, але дають однакові геші. І ще раз, за постановкою задачі колізії завжди існують, причому їх існує величезна кількість, тому що входів у нас значно більше, ніж виходів. У нас завжди будуть якісь повідомлення, які дають однаковий геш. Але треба зробити так, щоб ми не могли такі повідомлення легко знаходити. Тому що, ну, найпростіший приклад, цифровий підпис ставиться не на самі повідомлення, а на геш від повідомлення. Якщо ви легко побудуєте два повідомлення з однаковим гешем, ну, користувач підпише один геш, тобто одне повідомлення, от, ми потім поміняємо повідомлення, підпис залишиться правильно. От, відповідно, виявиться, що користувач підписав зовсім не те, що він підписав. І ми повинні цьому запобігати. От, от, власне, для криптографічних геш-функцій акцент з'їжджає з верхніх властивостей на нижні. Так, нам треба гарантувати, щоб у вас, типу, геші не обертались і легко не е- не колізіювались. Вот. А як це зробити? Це вже окреме питання, і воно тут розв'язується математично. Ми повинні почати з того, що строго сформулювати, що таке необоротність і що таке відсутність колізій. Так, тут я вчергове спитаю, чи є у вас питання. Мовчите. Спите. Ну, добре.
Нема.
Тоді логічна пауза.